Псалом 87. Пісня, Псалом синів Кореєвих для диригента хору на Махалат Леаннот. Пісня навчальна Гемана Азрехеянина. Господи Боже спасіння мого, вдень я кличу і вночі я перед Тобою. Хай молитва моя дійде перед обличчя Твоє, нахили своє ухо до зойку мого. Душа бо моя наситилась нещастям, а життя моє зблизилось до Шеолу. Я до тих прихований став, що в могилу відходять. Я став, немов муж той безсилий. Я кинений серед померлих, немов оті трупи, що в гробі лежать, що про них ти не згадуєш більше, і потяті вони від твоєї руки. Умістив ти мене в глибочезну могилу, до пітьми в глибинах. На мене лягла твоя лють, і ти всіма своїми ламаннями мучив мене. Віддалив ти від мене знайомих моїх, учинив ти мене за огиду для них. Я замкнений і не виходжу. Стемніло з біди моє око. Я кожного дня тебе кличу, о Господи, простягаю до тебе руки свої. Чи ти чудо вчиниш померлим, чи трупи встануть і будуть хвалити тебе? Хіба милість твоя буде в гробі звіщатися, а вірність твоя в Аввадоні? Чи познається в темряві чудо твоє, а в краю забуття справедливість твоя? Та я кличу до тебе, о Господи, і вранці молитва моя тебе випереджує. Для чого, о Господи, кидаєш душу мою, ховаєш від мене обличчя своє? Нужденний я та помираю від малку, переношу страхіття твої, я ослаблений став. Перейшли надо мною твої пересердя, страхіття твої зруйнували мене. Вони оточають мене, як вода, увесь день, вони разом мене облягають. Друга й приятеля віддалив ти від мене, знайомі мої, як та темрява.